Ми протягом цього тижня проводимо тиждень безпеки для всіх учнів нашої школи. І сьогодні запрошені у нас працівники Де Ес Ен Ес. І ми дуже раді їхній присутності, тому що дійсно фахівці, так як розкаже фахівець, навряд чи зможе хтось інший розповісти дітям. Дітям інформація надзвичайно потрібна, необхідна. І дуже гарно, що на цьому заході дуже багато практичних дій.
Сьогодні нам провели дуже важливий на наш час захід, тому що нам розказали, як діяти при ситуаціях, коли будуть можливі викиди хлору чи аміаку. А саме, якщо хлор, то нам потрібно використовувати мар-, ватно-марлеву пов'язку, змочену содою, і закривати нею всі дихальні органи. А якщо у нас аміак, то потрібно брати або розчин лимонної кислоти, або оцету, і теж наносити на ватно-марлеву пов'язку.
Я запам'ятав то, що треба, е, що треба е, роб- робити все дуже швидко і щоб ти вижив.